Все, ви в прямому ефірі. Воно лебідь пливе. Опять ми без хліба, опять лебідь скаже. Каже: «Хлопці, я дуже раздражён вашим поведением. Що це ви без хліба ходите?»
Тому казав, ми без хліба. Не спіши.
<laughs> Помаленьку.
А де ж його дамка да дві ще дитинки?
В хаті, вже вечір.
Ми будемо тут на лоха стоять, а він зараз сюди попливе, чи що? Отут вже, бачиш, заросла вся тропа його.
Да, він зараз лапами роз...
Розбере?
Да, оно він. Оно, зараз він сюди хоп-хоп-хоп і запливе.
Ні. Він туди попливе. У нас нема хліба. Так що можеш тако подивитися трошки.
О, Дімас, привіт, Дімас. Зараз лебідь до нас припливе. У нас ось таке в тебе гарненьке, такий ставочок, а тут у нас заросший. Але лебідь. Але він щось не може пробратися через. О!
Ну, він там йому світло.
Видно. Ага, не може, <laughs> не може пробратися. О, спасибо за лайк. Сейчас мы в обход пойдем. Показує вообще ноль людей. О, есть люди.
Називається Кирдавському.
So cute. Типа, як здорово.
Побуяло називається.
А що йому там треба казати, що він приплив? Гуля, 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 гуля.
Ні, все заросло. Треба їхати до катамарана, мабуть.
Як це все заросло? Да, в натурі не може про це. Я думав, зараз лебедя побачимо.
Будеш англійську вивчати.
Видно, нема тої риби, поняв, виловили, яка камиші їла. Бач, крепко почало.
Місяць назад.
Так, подожди, так быстро так заросло. Проходи заростає так быстро. Там проход заріс, тут проход заріс.
Зараз ще одне. Ось. <laughs> Пробрався. А ми завтра на рибалку їдемо. О! Супер, вам там можна прям з крильця <laughs> удочку кидати. О, прийшов, ось він. Ось наш.
Це вона, бач, маленька.
Вона? Марина?
Це був великий і шиплящий.
Марина Сергеевна.
Це вона, дамочка.
О, аккуратно, бо.
Що це віддать?
Станіслав Фролов пише: «Здорово, лебедь». Ціпі, ціпі, ціпі.
Карандаш, сказав, є із стола.
Ми звали, звали лебедя. Тут до води ще метрів, ну, два десь. Оце отсюда. О, я сів саме ближче, щоб показати вам. Надо було ще хлібчика брати, вообще було б супер здорово. Зараз вона побачить, що хлібчика немає, і скаже: «Ну, все».
То може кукурузи зганяю нарву.
Та ні, вона два качана не <laughs> з'їсть.
Не їсть.
Так, где тут второй должен быть, они же парами живут. Да, там у них и дітки есть.
І давно вже ми їх не бачимо.
Ох ты какой приближенный. Це я чуть приблизив. Так це Марина чи не Марина? Не бажано годувати їх хлібом. А чого не бажано? А, якщо є слова «не можна» і «не бажано». Не можна, то взагалі не можна, а не бажано, то можна. Тут панський хліб є. О, ото всім хлібом хліб. Марина, Марина, любов моя єдина.
От підписчики кажуть, що десь должна Маринина любов плавати рядом. Пише Рома, може вдавитись великим шматком. Так, звісно, треба маленькими кидати, от такунечкими. А не цілими.
Буханками.
Понятне дело, що полбатона не надо їм кидати.
Нема хлібчика.
Всё.
Підеш?
Марина обиделась на нас. Каже, все, бувайте здорові, живіть багато. От так, всі Марини ведуться на <laughs> хлібчик.
Мгм. На вкусняшечки.
О, Дімон пише, уплила Марина.
В лабиринте ушла.
Все, вона вже там. О, я тут вообще сів. Ой. Де та Марина? Ми були їм принесли всякого крупи всякої, як понакидували, то вони тут добре їли. Їм всю їжу треба запивати, то вони дзьобнуть і запивають, дзьобнуть і запивають. Корішу привіт теж передавай. Привіт, привіт вам.
Привіт, привіт.
<laughs> Передають привіт, привіт. О, так прийшли подивитися на ставочок. Побачили Марину. Прийшла Марина, да і все, да і пішла. Так і в житті. Прийде Марина, надовго <laughs> не остається.
Немає чого треба їй, і піде.
Якщо в тебе нічого немає, що дати Марині, то Марина <laughs> уходить. Так само, як і в житті.
Прийшла, подивилася.
А якщо є Марині що дати, то вона буде з тобою.
Ты не тот, ну тогда пока. Даже без пока. Просто уходит и все.
<laughs> З макбука краще писати. О. Це ви з макбука стрім дивитесь? Ова. Да, такий ставочок гарненький заріс. Колись отако з цієї дамби так туди пригали.
Зверху пірнали, е?
Да, у дитинстві. Ще й очередь була так, щоб залізти, попригати туди.
Чуєш, а води було покуда? Це по конець кирпича цього?
Да так і було, да, десь по кирпича,
А що, Це було глибоко раніше, а зараз там типа мелко, да?
по камінь. Ну, ми як малі були, там по шию десь нам було. Так, Юлія пише, какой город? Это
Почепин.
Річка Почепин.
Село Почепин.
Село Почепин і річка Почепин так і називається. Київська область, Почепин. Оно уплила Маринка. Зараз я приближу.
Ну ти що вилазить з висоти, поки сніми.
Оп. А воно туди гарно видно. Чого удочки не взяли? Так ми,
Не рибаки.
По-перше, не рибаки, по-друге, проїздом. Ми взагалі не ожидали тут Марину побачити, а вона тут хоба. О,
Чув?
О, Юлія пише: "Привіт із Донецька". Привіт, привіт, Юлія, привіт.
Вода є, спитай в неї. О, чуєш?
<laughs> А хто то там цвікає так? Ух ты, какая пташка. <laughs> Дима каже, то ТЦК цвикає.
А ну ти поукай, буде тобі відповідати? Бач, бач, мовчить. А коли я квакаю, вона тоді... Дивися, бач, тишина. Тепер я її зву.
Ладно, ребята, удачи. Давай, Марина, подписывайся на канал. Будем кататься вместе.
Готова.
Пташечки. Так.
А лежаки теж заростає, да?
Да, все заростає, ніхто за ним не дивиться. І газ заростає, і...
Подводний газ якийсь, да?
Тільки так.
Тільки отак.
Я сначала прочитал «канал растет у вас», а там написано «конопля».
Канаби. Що, їдемо десь трохи ще, чи вже буде кіно знімемо? Ну, давай нахер, поїдемо. Покажи.
Поїхали. Може, і росте. Все возможно. <laughs> Кажи, то ТЦК заманює, не ведіться. Канабіс рвіте. Та нема, братан, тут такого. То шарющі люди тільки знають, де таке. Ого, як темно різко стало. Тут ще лодочку показати треба. Покатушки, Діма. Пише, да, да. А чо мотик такий громкий? Ну, потому що мощный. Мощный і на цепі. Цеп. Якщо б було мотор-колесо, був би трошки тихіший. А так цеп шуршить. О. А як же? А чого ні? Я плавати не люблю знизу води, а <laughs> не зверху.
Давай кукурузу нарвемо, будемо звати лебедя опять. Ні? Йому треба
Ну, вряд ли він ту кормову кукурузу буде їсти.
Нарко вона ситна. Він так запиває, не буде бувати. Ну, буде просто надо йому. Бломби не будуть вилітати.
Бломби. О, щось вообще вже темно.
Приснило наче трохи чи ні?
Ні, нормально.
Ні?
По-моєму, воно таке і було. Ну а як же, поїхали. Отдать швартовий.
Бери ти
О, поліція!
Ховайся?
Під воду? Так.
О, дві прив'язані ще. Дичь. Давай.
Це камера фокусировку засвітлює. А, ну да. Ні, вже темно. Опа!
Бери дрючка того. І отдавай хвостовой.
Щось в мене той раз другий дручок був.
А тобі дай мені того.
О!
Треба, щоб рука була Щоб такого дручка.
Опа!
Давай, давай, зашли. Подай.
Опа!
Фокусировка була правильно.
Так, що? Опа! Все, пливем, отплили вже <laughs> 2 метра. Зараз на з цих джунглів виплисти.
О, лебедь!
О, Лебедь!
Ми тут, добрий чоловічок.
Пішов красити комнату в хаті. <laughs> Давай, Дімас. А ми зараз будемо в гості до лебедя плисти.
Давай, там щось масони.
Воно він.
Звисить.
О, сюди пливе. Трохи з вами відпочив, треба робити далі. Давай, Дімас.
Ти бажано відпочиваєш? Ой. Ух ти, що тут льоску вже понав'язували?
О, диви, як близько. Аби хоч не
Не клюнув?
<laughs> Батарея на телефоні не сіла. О, ближче, ближче і ближче.
Красивенький.
А, це і ми пливемо трошки. Чуть-чуть.
Всі пливуть.
Ти пливеш, і я пливу. На маленьком плоту. Куди воно вже буріння пливе?
Вмієш лебедей дрочить? То нема ніякої прикормки в цьому плоту маленькому.
<laughs> А вона ж так надіється, думає, щас може якусь ням-ням дадуть.
Буль-буль, каже.
Обходит нас?
Збоку, збоку заходи. Вона отплыла, так побачила, так.
На маленьком, о, як аж волны це делає, гребе так крепко.
Ну це вона з кожним разом все ближе і ближе. Маріна. У нас <laughs> нічого нема для тебе. О, тільки почула, що нічого нема, зразу розвернулась. А ми це на маленькому плоту отплили від берега. Чуть-чуть буквально. І все. Тут уже Марина ходить по волнам.
Чуєш, а куди наша несе? Це ми зажимаємо Марину, получается, вона б сюди виїхала би. Так ми...
Да вона літати вміє.
Вона
Оно пошла Марина.
Розганяйся, да ми будемо мокрі.
Марино, ти куди? Марино, Марино, любов моя єдино.
Пий воду, будеш ти сита. Ну що, трохи маслани там дручком да будемо плити.
Он ще 3 минути сидим і пливем. Щоб до 25 минут було. Цоколь.
Треба до мотоцикла ще попорився там, ні? Що ти
Льоску.
Чіпляється зараза.
<laughs> Венеція. Гондольєри. Чи лангоньєри, чи як воно там.
Легіонери.
Ні, нема ніяких там.
Кого нема?
Мотоциклів.
Зачем?
Та то фейки. Марина злякалась. О.
Вертайся, бачиш? О, вспомнила. Бачиш, дурная.
Опять пливе.
Курочка є курочка.
Марина!
Де моя курочка? Ай, дурная, вона що якісь ноги пропливуть.
Марина, вернись, я все прощу.
Подкорм і очі. Ух ти, набрав тухлу води. Хлібчик, хлібчик у мене є, хлібчик. Чуєш, ноги позв'язувати, ти ж не гребеш, там треба струнами цими переставлятися.
Да посидьте минуту, он. Сейчас Марина підпливе, і заканчуємо стрим. Так, 24 минути. Ще минута стрима, щоб до 25 було. Якраз так на закате Марина. Сейчас чуть приближим Марину. Вот такая красивая Марина. Что мне нравится в черных лебедях, так это их красный нос. <laughs> Знаете таке?
Угу. А нам белые нравятся. Совсем белые.
О, уже почти приплыли. Марина, мы от тебя уплываем.
Ми пливемо по хліб.
Ого, як быстро пливе сюди. Марина, не це, сильно не греби. О, остановилась.
Ти скажеш, що по хліб пливеш, вона тебе проважає.
Все. Все, заканчиваем стрим, бо треба швартуватися. Все.
На лебедях.
<laughs> До связи. Всем па-па.